Ну що ж, друзі, найактуальніше питання на сьогоднішній день – це є питання, друзі, щодо продовження легального перебування для українців після 23 серпня. І, звісно ж, друзі, я хочу вас запитати на початку відразу, чи думаєте ви, що продовжать легальне перебування, або ж на яких основах, як ви думаєте, продовжать це легальне перебування? На сьогоднішній день існує досить велика проблема для українців, які досягли пенсійного віку та перебувають на території Польщі. Вони не можуть легалізуватися картами побиту від роботи або ж від бізнесу, тому що не кожен провадить бізнес і людей, яким вже за 60, не хочуть брати на роботу. Хто з вас, друзі, вже з таким стикався? Напишіть, будь ласка, свою історію. Також є жінки з дітьми, які сидять вдома, глядять, доглядають за цими дітьми, так і, звісно ж, вони не можуть працювати. І це спричинює, друзі, наступне, що по воз'єднанню сім'ї, тобто по карти побиту по воз'єднанню сім'ї, теж не можна буде з 1 квітня отримати і подавати документи. Знову ж таки, студенти не зможуть подавати, і ті громадяни, здається, якщо не помиляюся, хто з карти поляка буде подаватися на сталий побит. Але це не точно. Хочу вам сказати, друзі, наступне. Що робити у всій цій ситуації, якщо, наприклад, не буде жодного розв'язання і легальне перебування не продовжать? Моя порада буде наступною. Це робити робочу візу, якщо ми говоримо про старших людей та матерів, які знаходяться на території Польщі. Якщо ж ми говоримо про дітей та студентів, то можна взяти із навчального закладу запрошення і на основі цього запрошення відкривати візу на весь навчальний рік. Так було колись і так є зараз. Ви маєте таку можливість і, звісно ж, ви на рік, приблизно на рік, забуваєте абсолютно про всі проблеми щодо легалізації. І коли вже карти побиту дозволять подаватися на карти побиту дозволять всім, ну, окрім людей пенсійного віку, тому що в вашій ситуації то я взагалі не знаю, що вам порадити. І якщо ви хочете перебувати на території Польщі, ну, мусите знайти офіційну роботу. Да, ну, не знаю, друзі, підскажіть, будь ласка, в коментарях, що б ви порадили людям, які мають пенсійний вік і грошей не дуже багато, що можна їм зробити для того, щоб легалізуватися в майбутньому. Можливо, хтось із моїх глядачів є фахівцем в цій справі. Тому, друзі, діліться своїми думками. Я вважаю, що легальне перебування повинні продовжити, але, думаю, будуть зміни. Зміни будуть, напевно, що карти буде потрібно виготовляти, а от на який термін вони їх будуть давати, то я не знаю. Ви розумієте, що президент Зеленський і Анджей Дуда, вони, напевно, домовилися, щоб українці в майбутньому повернулися назад. Тому нікому громадянство давати не будуть тут в Польщі, і це все будуть затягувати. Моя така думка. Тому і спричиняться ще більші черги. Тому не дозволяють сім'ям подаватися на карти побиту, щоб ці сім'ї поверталися назад в Україну. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях.
Чесно кажучи, не досить приємні новини, ну але що зробиш? Я стараюся, друзі, вас тримати в курсі всіх подій та новин та рекомендую все, що сам перевірив на практиці. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями і побачимося в наступному випуску.